Дев'ята в Україні. Це означає, що на п'ятому каналі далі час новин і проаналізуємо, як розпочинається вівторок. Вибухи і пожежа. Місто Енгельс у Саратовській області Росії уночі атакували безпілотниками. Ворожі пропагандисти про наслідки ударів відмовчуються. Містяни натомість нарікають на потужний гамір у небі і заграву на околицях міста. В Енгельсі розташована російська база стратегічної авіації. На летовищі дислокуються бомбардувальники Ту-95, які регулярно завдають ракетних ударів по території України. ГУР переслідує Росію у Сирії. Українські спецпризначенці Головного управління розвідки атакували ворожу базу у місті Алеппо. Про це повідомило видання «Київпост». Операція сталася в неділю. Під удар потрапила російська база з виробництва та випробування безпілотників. На її території росіяни виробляли різноманітні вибухові речовини і пристрої. Атаку координували агенти Головного управління розвідки з групи «Хімік». Понад півсотні шахедів летіли на українців цієї ночі. Про це повідомило командування повітряних сил. Запускали дрони з російських Приморсько-Ахтарська і Курська, а також з мису Чауда неподалік тимчасово окупованого Криму. Наші оборонці працювали у Миколаївській, Херсонській, Сумській, Полтавській та Харківській областях. Знищили 34 ударних безпілотники, ще 12 зникли з радарів. Ще два дрони «Камікадзе» повернулися на Росію, звітують повітряні сили. Росія завдала масованого удару шахедами по Сумах, повідомив тимчасовий виконувач обов'язків голови міста Артем Кобзар. Постраждалих серед мирних жителів немає, проте через обстріл у місті є проблеми зі світлом, а воду подають із зниженим тиском.
Місто Суми були атаковані ворогом. Летіли шахеди, летіли каби, пошкоджена енергосистема, працює обленерго. Хотілося б подякувати перш за все Збройним силам України, також ППО, ті, які відпрацювали на відмінно, тому що нема ні загиблих людей, також нема поранених.
Дві людини загинули, серед них дитина, ще троє постраждали. Такі наслідки ворожої атаки по Херсонщині. Як повідомляє обласна військова адміністрація, росіяни вдарили по житлових кварталах, понівечили 6 приватних будинків. Десяток пошкоджених будинків та об'єктів інфраструктури в Запорізькій області. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, росіяни били по регіону майже 180 разів. Під ворожим вогнем опинилися 12 населених пунктів, мирні жителі не постраждали.
Понад 635 тисяч окупантів знешкодили Збройні сили України. Про це звітує Генеральний штаб. Минулої доби ворожа армія поменшала на понад 1000 військових. Наші воїни знищили також ще 6 бойових броньованих машин росіян. Поцілили у ще одну артилерійську систему супротивника, не дорахувались окупанти і майже 7 десятків безпілотників. Українські військові перетворили на брухт і зо 3 десятки автомобілів і цистерн, а ще знищили також і іншу техніку, зокрема спеціальну. Минулої доби відбулося 157 бойових зіткнень. Про це повідомляє Генеральний штаб у ранковому зведенні. На Харківському напрямку ворог двічі штурмував наші позиції поблизу Вовчанська. На Куп'янському кількість атак супротивника зросла до 11. Збройні сили України захистили Новоосинівку, Сеньківку і Лозове. Не мали окупанти успіху неподалік Греківки, Дружелюбівки і Макіївки. Безуспішно штурмували також біля Іванодарівки та Переїзного. Зупинили ворога наші воїни неподалік Васюківки та Часового Яру. Гаряче було на Покровському напрямку, там відбили 40 атак. На Курахівському окупанти 42 рази безуспішно штурмували населені пункти. Збройні сили України відстояли також Вугледар, Катеринівку, Водяне, Костянтинівку і Роботине. Ситуація близька до критичної. Ворог і надалі суне на Вугледарському напрямку. У повітря злітають українські шахти. Хто підірвав споруду? Збройні сили чи окупанти? Тим часом на Курщині росіяни спочатку анонсували повернення людей до міст, а наступного дня сполохано починали вивозити населення. Більше в матеріалі Олексія Пасака.
Донецька область, шахта Південно-Донбаська. В повітря злітає 115-метровий копер. Споруда над основним стовбуром гірничого підприємства. Ворожа пропаганда заявляє, що цей підрив – заслуга окупантів. Українські військові експерти спростовують ці заяви. Кажуть, що споруда була замінована і знищена ЗСУ під час спроби зупинити закріплення росіян. Ворог і надалі хоче обійти Вугледар зі сходу. Бій на одній з найскладніших ділянок фронту не припиняється.
Ну, шахта Південно-Донбаська, зокрема, в деталях фігурує, що ворог просувається в межах цього об'єкту. Очевидно, взірвано ствол цієї шахти для того, щоб позбавити ворога додаткової висоти, щоб він міг контролювати місцевість. Ситуація довкола Вугледару, вона сумна, скажімо так, ворог намагається обійти це місто. А це місто є ключовим об'єктом в системі оборони півдня Донбасу, півдня Донецької області. Якщо це станеться, а є повідомлення про те, що ворог перекидає активно дуже підкріплення, якраз які можуть бути спрямовані на Вугледарський напрямок. Якщо вдасться ворогу здійснити обхід Вугледару, то це буде По меншій мірі тривожний сигнал.
Є тривожні сигнали і для ворога. Лише напередодні росіяни поширювали відео про радісних мешканців Рильська, що на Курщині. Заявляли, що ситуація стабільна. І зо 3000 людей, які виїхали на початку Курської спецоперації ЗСУ, буцімто вже повертаються до рідних домівок.
Живется спокойно. На неделю уезжали в Курск, вернулись.
Живеться спокійно, на тиждень виїжджали в Курськ і повернулися. Там усе те саме. Повернулися буквально через тиждень. Магазини працюють, аптеки працюють. Було дуже тихо, було страшенно тихо. Батьки були в шоці, було повне місто, життя кипіло, і раптом така тиша просто. Страшно. А потім помалу люди почали повертатися.
Повернулися, але доведеться знову їхати. Місцева влада заявила про обов'язкову евакуацію із Рильського, із Хомутівського районів Курщини. В центрі протидії дезінформації при РНБО України тим часом натякають на певні оперативні оточення, які чекають на війська ворога в Курській області. Росіяни заявляли, що відбили всі атаки під час нового прориву кордону в бік Вісьолого. Але українські десантники з 95-ї штурмової бригади оприлюднюють відео, де нищать ворожу техніку та боєкомплект східніше населеного пункту. А в 225-му батальйоні ЗСУ демонструють наслідки двогодинного штурму ворожих позицій. На землі лише відстріляні гільзи та брудні від постійної роботи автоматичні гранатомети.
Це такий нічний штурм був у нас. Все пусто. Тут пусто, скільки гільз. Там пустих коробів, трошки під жизни. Апарат грязний.
А в головному управлінні розвідки України інші тривожні новини для росіян. Невдача спіткала російського пропагандиста Олександра Коробова, який працював на Росію-1 та телеканал Міноборони «Звізда».
Чем ближе к линии боевого соприкосновения, тем чаще нужно смотреть на небо. Все внимание на небо.
Тепер Коробову доведеться дивитися хіба що із неба, або радше з пекла. Пропагандист, який мав позивний «Краб», відпрацював останній гонорар, але не собі, а колегам, які тепер писатимуть його епітафію. Як повідомляють у ГУР, Коробов Краб працював не лише пропагандистом, але й особисто брав участь у воєнних злочинах проти України. Тепер за це довелося відповісти. Десь на нічній вулиці Білгорода надвечір неділі Коробову Крабу пролили череп.
Ущерб нанесен самой кровле, пробиты перекрытия, но возгорание не возникло.
Олексій Пасак, 5 канал.
Що ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших воїнів. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива і цінна. Дякуємо вам за підтримку. Мінує місця можливих проривів росіян. Гусеничний мінний загороджувач за 10 хвилин заміновує 1 кілометр і вантажить понад 200 протитанкових мін. Екіпаж із трьох людей робить українську землю для ворога смертельною. Як саме працює така машина і яка специфіка завдань, військові 30-ї механізованої бригади імені Костянтина Острозького розповіли нашим колегам з Армія ТВ.
Це машина, не зря вона називається гусеничний мінний загороджувач. Тобто робота цієї машини — виїхати на місце визначене по карті мінних полей, викласти міни. Взагалі загрузка 208 мін, ТМ-62.
Застосування її в случай танкових проривів, щоб викласти швидко міни, ну, загородити і зупинити. А після викладання вона виїжджає в тил зразу. На це її основна задача.
208 мін людям, саперам винести на руках, то це одне, а друге діло ж виїхала машина і одразу виклала. Сюди і сюди загружаються міни. В ці касети по черзі міни вкладаються. Там іде, називається вікна, відкриваються. Знизу йде транспортер. Вікно відкривається, касета випадає, падає на транспортер, транспортер подає її на вигруз. І оце потім слідуще вікно відкривається, слідуюча міна випадає. І так вони по черзі випадають туди.
ТМ, протитанкова міна. Тротила, виходить, 7, 7,5 кг тільки знаходиться. Важить вона 9, 9,5 до 10 кг. Ну, що воно тут? Радіус дії, виходить, 16-24 в радіусі.
Ну, тобто броньовану техніку вона зупиняє.
Да.
Це кожну міну треба вкрутити взриватель. Витаскується чека, і тоді опускається туди міна. Коли міна виходить, там на виході верхня планка є, а на чеку, не чеку, а сам взриватель прижимає, і 17 секунд там іде така пружина. Вона тік-тік-тік-тік-тік і стає на бойовий взвод.
Обично викладаємо, ну, кілометри. В зависимості від участка мінування, який. Можна викласти половину комплекта, можна желательно викладати сразу комплект, щоб, тобто, другий раз не світитися на тому самому місці. Можна в ряд 50, ну, допустим, 104 міни, в другий раз 104. Можна в одну длину викласти кілометр всі 208 мін. Можна мінувати в тилу. По-перше, швидко вона проходить.
208 мін поділити шагом 5, вона може кілометр за минут 10-15 викласти. Якщо брати двома машинами, ще швидше робиться.
В шахматному порядку кладуться.
Тобто в шахматному порядку шаг виставляємо, який хоче, і тому
Тобто шаг – це викладання міни можна 5 метрів між мінами, можна 10 метрів. Це, наприклад, ми в 22-му осінню ми були між Бахмутом і Константиновкою. Тобто таке поняття, як 50 мін не було, там було на тисячі. 208 мін – це не так багато, коли треба викласти там десь до 5 тисяч ми викладали.
Відкриваємо спершу верхнього замка, нижнього замка, включаємо, получається, цього рычажка до себе, получається, відкриваються лоточки, міни падають на ленти. Коли ми вже починаємо рух машини, беремо рычажка до себе, цього переключаємо, вже насос включаємо, потім питання, потім пуск. Це все, получається, опускається все на землю.
викладання мін йде на ґрунт і в ґрунт.
І є третій ще сніг. Помінялась війна, стало дуже багато дронів. Тому, ну, скажімо так, на даний час не вельми актуально це все. Тобто працюють сапери, наші сапери, але тільки пішком, скажімо так, працюють. Тому що, самі розумієте, така техніка виїжджає, вона одразу стає лакомим куском для цих всяких нехороших вещей.
Робоче місце командира машини. Розкажи, що тут у тебе є.
Саме перше, це у мене тримплекси, радіостанція, з якою я спілкуюся зі своїм екіпажем. Це планшет, тобто карта, ну це ж машина ще радянських часів, тобто не було планшетів там таких. І по цій карті, згідно компасу і згідно азімуту, вже проводилися роботи.
Коли мінується територія або участок, складається карта мінного поля. Ці карти мінного поля передаються в штаби, якщо другі бригади заходять, щоб їхня техніка не заїхала, вони вже орієнтуються по цих картах мінних полей.
Президент Казахстану не вірить, що Росію можна перемогти. Касим Жомарт Токаєв заявив про це канцлеру Німеччини, який приїхав до Астани з візитом. Олаф Шольц попросив президента Казахстану прокоментувати російську війну в Україні. Токаєв заявив, що вважає Росію непереможною у військовому плані. І, на його думку, спочатку треба припинити бойові дії, а тоді домовлятися про території. Попри це, президент Казахстану зазначив, що із симпатією ставиться до українського народу, його країна ніколи не мала розбіжностей з Україною. Токаєв – один із тих політиків, що продовжує підтримувати зв'язки з Путіним навіть після повномасштабного вторгнення. Візит Шольца має налагодити економічні відносини Німеччини і Казахстану, зокрема в торгівлі нафтою.
Ми, певна річ, обговорили великі виклики, створені російською війною проти України. Я мав можливість пояснити позицію Німеччини. Це було дуже важливо для мене.
Землетрус у Румунії напередодні в країні зафіксували підземні поштовхи магнітудою 5,5 балів. Його відлуння відчули в сусідній Молдові, Болгарії, а також Одеській, Хмельницькій областях України. Там поштовхи були вдвічі слабшими. Про жертви і руйнування інформації нема. Об'єкти критичної інфраструктури без ушкоджень. Епіцентр землетрусу був у муніципалітеті Бузеу на схід від румунської столиці. Молдовську президентку Майю Санду землетрус заскочив під час прямого етеру.
Недель будут, опять же, занятыми.
Ух ты, ух ты, у нас что-то интересное происходит. Это у нас премьера землетрясения в прямом эфире.
Вже до 17 зросла кількість жертв від найпотужнішої за останні десятиліття повені в Європі. Потерпають кілька держав – Чехія, Польща, Німеччина, Румунія. У Польщі оголосили стан стихійного лиха у найзатопленіших містах на півдні. За крок до високої води Угорщина, там терміново укріплюють дамби, а в країнах, де повінь спадає, підраховують збитки, адже чимало підприємств зупинили виробництво. Про деталі і наслідки стихії розповість Нонна Стефанова.
Цілі міста затоплені водою. Польща – одна з тих європейських держав, де вирує потужна повінь. Одна з найгірших за останні десятиріччя. Польський уряд ухвалив запровадження стану стихійного лиха. Це дозволить виділити кошти на допомогу постраждалим регіонам. Фонд допомоги становить мільярд злотих, це майже 260 мільйонів доларів. Через повінь закриті сотні шкіл у кількох воєводствах. Стан стихійного лиха передбачає евакуацію населення, навіть примусову. Якщо є місце у гелікоптері, кажуть рятувальники, з дахів рятують і чотирилапих.
Дощ почався фактично ще в п'ятницю. Вода піднімалася, пік паводку припав на неділю, коли прорвало дамбу. У другій половині дня вода дісталася другого поверху. Падало гілля просто у вікна, двері. Ворота були зламані, гілки пливли квартирами, тягнули всі меблі, все. Нічого не залишилося. Плитка зруйнована, підлога зруйнована, стіни повалені, через вікно видно, що стіни повалені. У своєму житті я пережив три повені, але ця була найбільшою. Такої води тут ще не було.
Takiej wody tu w Lądku jeszcze nie było.
Чехія, як і Польща, одна із найбільш постраждалих від високої води країн Центральної Європи. Одна із зон лиха – індустріальне місто Острава, де живе майже 300 тисяч осіб. Тут прорвало дамбу, де сходяться дві річки. Повінь не лише затоплює приватні помешкання і інфраструктуру, але й загрожує кільком заводам, зокрема й тим, що працюють у хімічній промисловості. Серед них і один із найбільших у Європі заводів із виробництва літійного коксу.
Керівництво великих фабрик і малих підприємств каже, підбивати і оцінювати збитки зарано, але вони будуть значні. Окрім зачинених фабрик, закриті магазини, не працює транспортне сполучення, десятки тисяч людей без енергопостачання.
Ми були оточені тут, не було навіть сигналу, нічого, відрізані від світу. Ми вже були в такій ситуації, коли був ковід. Але тоді могли втекти, а від цього не втечеш. Просто жах, особливо тим, у кого немає ніяких запасів, павербанків заряджених.
Десятки містечок затоплені і в Австрії. Тут ситуація складна, але контрольована, каже місцева влада. Кілька сотень людей вже евакуювали, переважно із містечок сусідніх із Польщею. Евакуювали і за допомогою гелікоптерів. Через розливи річок, Ельби, Дунаю, Ниси та Одри потерпають і регіони Німеччини. Влада постраждалих населених пунктів чекає на другу хвилю повеней. Усе залежатиме від погоди.
Перша хвиля повені вже пройшла. В ніч проти неділі рівень води піднявся майже до 6 метрів. Зазвичай він 4 метри. І зараз знов близько 4 метрів 30 сантиметрів. Ми припускаємо, що прийде друга хвиля, схожа на першу. Фактором невизначеності залишається сніг, який дуже важко врахувати в прогнозах. Сніг на висотах у понад 2000 метрів. Звичайно, зараз його там дуже багато. І тепер питання в тому, скільки снігу знесе дощ і який вплив це матиме.
Висока вода рухається далі. Зустрічати повінь готується Словаччина і Угорщина. Там терміново укріплюють дамби. Під загрозою столиця – Будапешт. Місця ймовірних затоплень уже відвідав угорський прем'єр Віктор Орбан. Він спочатку налякав угорців, адже зазначив, що рівень води може перевищувати його зріст. Але потім запевнив, посилаючись на експертів, що рівень води не поб'є історичні рекорди. І фахівці з усім впораються. Нонна Стефанова, 5 канал.
Допомогли знайти роботу і житло переселенцям. На Київщині відкрили ще один модульний будинок біля місцевої лікарні в Іванкові. Його збудували швейцарські благодійники для лікарів, яким довелося тікати через велику війну. Серед них і ті, хто пережив справжнє пекло окупації. З переселенцями спілкувався Віталій Залевський.
Він мене ударив по лицу. Потім, каже, переїдемо далі. Доїхали ми до кладбища вже. І коли він мене вже так схватив, мене от таке ощущення, що він мене до сих пор болить.
Так російські окупанти залякували Світлану за проукраїнську позицію. Жінка прожила майже 2 роки в окупованому селищі Благодатне на Херсонщині. Відмовлялася від російського паспорта, ігнорувала псевдореферендуми, а українську символіку ховала у будинку.
Я не плакала, там нельзя плакать, вы понимаете, там, если ты покажешь, что ты их боишься, ты там не выживешь. Вот така злость була.
Приходять додому, риються в твоєму холодильнику, риються в твоєму бельї. Ну, понимаєте, це ти стоїш, дивишся, і ти не розумієш, що тебе хочуть.
Світлана працювала у лікарні. Росіяни погрожували відправити жінку на фронт рятувати окупантів. Після цього разом із родиною жінка вирішила тікати з рідного дому. Виїхати з окупації допомогли волонтери. Нині Світлана працює в Іванківській лікарні на Київщині і намагається забути жахи окупації. Живе у модульному будиночку, який збудували іноземні волонтери. Тут є все для життя переселенців: окремі кімнати, кухні та вбиральні. Люди тільки-но отримали ключі від нових помешкань, розкладають свої речі та знайомляться із сусідами. У будинку вже підключили воду та електрику. Свою кімнату нам показує Людмила з Курахового Донецької області. Звідти вона виїхала через ракету, яка прилетіла неподалік. Тоді уламки летіли їй в обличчя, а дах у будинку зірвало.
Дуже страшно, непонятно, не було звука ракети. Просто вот все сразу, волна пролетела, все разбила. А потім, коли побачила той дом, куди попала ракета, це вообще там просто.
Нині там тривають важкі бої. Людмила мріє повернутися додому та поки житиме у модульному будинку. Його побудували для лікарів, яким довелося тікати через велику війну. Тут медичні працівники не тільки отримали житло, але й почали працювати у місцевій лікарні. На першому поверсі ще є вільна однокімнатна квартира.
Наша лікарня постійно в пошуках лікарів, тому за цей такий час, останній рік, ми знайшли 4 лікаря внутрішньо переміщені. Одна особа, лікар-хірург, проживає в квартирі, яку придбала громада, а троє з цих внутрішньо переміщених будуть проживати в цьому будинку.
Такий модульний будинок побудували коштом швейцарського бізнесмена та благодійника Мартіна Хубера. Чоловік вже майже 20 років має бізнес в Україні. Від початку повномасштабної війни допомагає українцям, які залишилися без даху над головою.
Я тоді подумав, як холодно буде людям, а що буде, коли настане зима, де будуть жити ці люди? Так і виникла ідея з модульними будинками.
Це вже 107-й модульний будинок, який побудували на Київщині завдяки Мартіну Хуберу. Такі самі швейцарський меценат планує побудувати у Херсонській області. Віталій Залевський та Олексій Іванченков, 5 канал.
Як адаптуватися до життя після втрати зору, по-новому навчитися робити буденні побутові справи і навіть користуватися телефоном. Таке випробування має велика кількість військових, які на війні втратили зір. Єдиний вихід – допомога фахівців, проте не завжди їхнього досвіду достатньо для реабілітації ветеранів. Щоб удосконалити систему роботи таких фахівців, громадські організації створили проєкт, де безоплатно навчають супроводу ветеранів. Як це відбувається, дивіться далі.
У мене, наприклад, є два кейси, це є два ветерани війни, і вони втратили зір, тому я тут.
Олена вже 5 місяців як фахівчиня із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Вона забезпечує супровід та підтримку, консультує щодо статусів, пільг, житла та реабілітації військових, які внаслідок бойових дій мають порушення зору або повністю його втратили.
Хто приходить там, наприклад, треба допомогти оформити пенсію, або там потрібно оформити військовий квиток. І ми разом, я цікавлюся, обов'язково проговорюю, чи потребуєте ви мого з вами проходу до тої чи іншої інстанції, чи потребуєте. Тобто я все проговорю, всі дії свої я стараюсь проговорювати з цими людьми.
Жінка живе та працює в місті Красноград на Харківщині, і в своїй громаді вона єдина, хто допомагає військовим із втратою зору. Щоб вдосконалити свої навички та дізнатися нові кейси у роботі, Олена приїхала на навчання до столиці на курс «Основи адаптації людей із порушенням зору 2.0».
Ми на цьому навчанні пройшли всі етапи від реабілітації, від соціально-побутового до гаджетів. І дуже класно це, що от на нашому курсі це практика, коли нам закрили очі і ми себе доцільно відчули з цими людьми.
Досвід України у роботі з людьми, які мають порушення зору, унікальний. Через велику війну кількість захисників, які втратили зір, зростає щодня. Їм доводиться по-новому адаптовуватися до життя у побуті, на вулиці, у користуванні гаджетом та іншою технікою. Для цього потрібен фахівець, який допоможе пройти цей шлях. Саме цьому навчають на курсі.
В Україні мало спеціалістів, які готові працювати з людьми з порушеннями зору. У нас немає тижня, в який би не звернувся хоч один, чи хоч одна з ветеранів, з діючих військовослужбовців, які або вже втратили зір, або в регресі.
Виникає питання, як людям, які втратили зір, користуватися телефоном, щоб підтримувати зв'язок та комунікувати з іншими. Усе це можливо. У гаджетах є спеціальні налаштування. І якщо ми бачимо картинку, натискаючи пальцем на екран, то для людей з порушенням зору кожен мобільний додаток має голосові повідомлення.
То я можу увімкнути екран і користуватися смартфоном з увімкненим екраном, а можу з вимкненим. От зараз дуже активно входить в життя і покращує його рівень штучний інтелект.
Новини на ukr.net.
Якщо ви не проти, я зараз фотографую вас з оператором,
Отримати, зробити фото, кнопка, зробити фото, неактивний.
і ми побачимо те, що зазвичай не бачать телеглядачі.
Видно двох жінок, які сидять за чорними столами в офісному приміщенні.
Це вже другий курс основи адаптації людей із порушеннями зору. Його організували громадська спілка «Ліга сильних» спільно з благодійним фондом «Фундація 3.0». Впродовж 3 тижнів фахівців безоплатно навчили теоретичним та практичним знанням для роботи з людьми, які мають порушення зору. Цьогоріч зібрали команду із 20 спеціалістів з Сумської та Харківської областей.
Учасники, представники абсолютно різних організацій, об'єднує їх те, що вони надають послуги людям, які втратили зір. Тобто переважно це працівники ІРЦ, проте при цьому у нас є і студенти, які навчаються на тифлопедагогів, є соціальні працівники. Ми даємо їм знання по кожному напряму реабілітаційного процесу, по коректному супроводу, коректній термінології, комунікації. І таким чином ми забезпечуємо те, що людина, яка втратила зір, на кожному етапі буде отримувати кваліфіковану допомогу, яка буде сприяти процесу адаптації, а не навпаки.
За словами експертів, реабілітація для людей з порушенням зору є однією з найскладніших. І в кожній країні свій підхід. Україна ж унаслідок великої кількості таких постраждалих розробляє свою методику, яка стане унікальною у світі.
У зв'язку з збільшенням кількості людей з інвалідністю на державному рівні зростає потреба в різних напрямах допомагати людям з інвалідністю. Тому ми розуміємо про те, що певні напрямки, вони трошки відстають від тих запитів, які існують, тому саме ми зараз з партнерською організацією тут включилися, створили цей курс, це більше як допомога для людей. І тут дуже важливо ще розуміти, що ми саме працюємо зі спеціалістами, які в подальшому будуть працювати. Ми такий напрям спеціально вибрали, оскільки ми вважаємо, що таким чином ми закриємо більше потреб, ніж коли ми працювали безпосередньо з цивільними або військовими, які втратили зір.
Важливо залучати фахівців до таких проєктів, адже від їхніх знань залежить реабілітація наших захисників. Каріна Шевченко, Ігор Костюк, 5 канал.
Далі говоримо у марафоні «Незламна країна» про спецоперацію Головного управління розвідки проти росіян у Сирії. Також обговоримо ми про нові евакуації з Курської області, які росіяни оголосили.